У нас завжди були, інколи не дуже сильні, інколи сильніші, зараз дуже потужні горизонтальні зв'язки. От громадянське суспільство є різні розуміння, визначення цього поняття. Я б сказав, це горизонтальні зв'язки, коли індивіди, соціальні групи самі себе організують, організовують і самі собі покладають певні цілі. І за умов війни оці горизонтальні зв'язки відіграли колосальну роль, особливо на перших етапах війни. Да і зараз ця роль абсолютно не менша. Тому семантика громадянського суспільства, семантична мова представників цього суспільства, адвокатура нашої перемоги з боку громадянського суспільства, я вважаю, буде відіграти, відігравати вирішальну роль як в процесі війни, так і на етапі як нашої перемоги. Що це буде за перемога, обсяг цієї перемоги ми наперед не знаємо. Якщо це буде перемога, ми витісняємо за межі наших офіційних міжнародно визнаних кордонів. Громадянське суспільство повинно відіграти колосально важливу роль в тому, щоб відстояти ті цінності, які характерні, притаманні для України, тому що ворог залишається. Він буде частково розгромлений, але він не буде повністю знищений. І реваншистські настрої в, в російському суспільстві, вони будуть завжди, вони затухають. Вони частково інколи в історичних етапах зникають, вони потім завжди відроджуються. І тому громадянське суспільство повинно формувати смисловий каркас захисту громадян суспільства. Я б сказав так, світоглядний захист від того, що через деякий час агресивна Росія знову буде намагатися розхитати ситуацію в Україні. Повторюю ще раз. Ну, от у мене така є, от таке бачення, що якщо не буде безумовної перемоги, тобто повної капітуляції, це складна задача для наших, так би мовити, військових можливостей, економічних можливостей, то фактично реваншистські настрої через певний час в Росії будуть відроджені, і ми знову опиняємося в ситуації смислового протистояння поки що. І якщо ми схибимо в цьому протистоянні через певний період часу, абсолютно не виключено, що, що можлива нова війна. Ну, ми маємо надію, що після нашої перемоги Впродовж певного, дуже короткого історичного часу ми станемо членами НАТО. Маємо надію. Ми маємо надію, що ми отримаємо, так би мовити, оцю безпекові, е, безпекові умови самого НАТО. Це дуже важливо. Але в будь-якому випадку ці реваншистські настрої Росії, якщо вона не буде повністю розгромлена і не, і не капітулює, вони з певним проміжком часу будуть відроджуватись знову і знову.